Києву стало нікуди вивозити своє сміття. Полігон номер 5 наразі заблокований. Місцеві жителі кажуть, їхній терпець урвався, і вони не підуть звідси, поки полігон не буде закритий. Мирна акція протесту. Так називають себе люди, що гріються вогнищами та не пропускають сміттєвози на територію головного полігону Києва.
Свалка закрыта, практически официально.
Вони стоять цілодобово та вимагають закриття найбільшого смітника Київщини.
Прогнозы одни, что мы отсюда не уйдем, пока не закроется. Не закроется. Почему? Потому что дети наши дышат каждый день. В садочке, в школе. Мы здесь живем.
Проте відповісти на питання, що ж робити зі сміттям, яке щодня потребує утилізації, до того ж їхнього власного сміття, люди не можуть, тому просто везуть його до Києва або викидають де завгодно.
В даний момент його ж не викидати ми десь, да, там, в якусь паркову зону чи в канаву, чи куди. То ні, то не повеземо на Київ, як я там хай вже думаю.
Ситуація з полігоном досить дивна. Заблокували його чомусь восени, коли через низькі температури він завдає найменшого сморіду та інших екологічних негараздів. І саме зараз громада поставила владі ультиматум – закрити полігон і крапка. Хоча деякі з цих протестувальників навіть приблизно не розуміють, як працює полігон і в чому власне проблема.
Ситуацию полностью не владею, но как бы то, что вижу, что происходит. А люди почему собираются? Ну, потому что, я же говорю, уже все. Чтобы вы понимали, я ребенка в школу иногда не вожу из-за того, что невозможно в школе находиться. Ну, реально.
А дехто з тутешніх взагалі розповідає дивні історії.
З Пирогова, із інституту і ядерних всіх ж вивозиться сюди ночі, привозили сюди ці ж відходи.
Про те, що полігон потрібно закрити, погоджуються усі, однак ніхто не бере на себе відповідальність за рішення. Ба більше, історія перетворилася на справжній популізм.
На основании чего? Ну что такое до 18 року перекрытый кат и закрытый полигон? А как они будут закрывать этот полигон? Что значит просто закрыть полигон? Просто закрыть забор и уйти, чтобы дальше воняло.
Що робити з полігоном, не знає навіть голова селищної ради. Як то кажуть, плану Б ні в кого немає. У вас є сміття, за яке так чи інакше ви повинні все ж таки відповідати. Нехай не київське, ваше сміття.
Ну, звичайно, накопичується.
Що ви з ним будете робити?
У нас є комунальне підприємство, і в першу чергу ми зараз розробляємо заходи, що робити з цим сміттям. Тобто проводиться робота, превентивна робота з нашим населенням для того, щоб мінімізувати кількість сміття, яке накопичується у дворах.
Чути подібне не просто дивно, а страшно. Хіба можна вирішити проблему простим мінімізуванням сміття? І виникає абсолютне передчуття, що подібний абсурд створений не випадково.
Команда Стопкору з'ясувала, люди біля вогнищ сидять насправді за ідею, але ідея має автора.
Місто Київ, яке заповнило цим сміттям, моє це бачення, вони зобов'язані поставити якусь все одно перероблючу лінію, яка має переробити це сміття.
Задача нібито непогана, але й в дечому не зовсім коректна. Блокування полігона відбувається заради одного – віддати його під опіку Обухівського району.
І ще одна із наших вимог – це те, щоб підприємство, яке буде діяти, воно було зареєстровано в адміністративних межах місцевої громади, тобто села Підгірців Обухівського району, щоб усі абсолютно податки сплачувалися до місцевого бюджету. І місцева громада могла здійснювати громадський контроль за діяльністю такого заводу.
Київська адміністрація, що утримує територію полігона, не зовсім розуміє подібні вимоги. Це рішення буде протизаконним, адже земля полігону належить Києву.
Це достатньо странно, тому що цей полігон, його утримання, його рекультивація взагалі, його певне супроводження після закриття потребує величезних коштів. І ми дуже сумніваємося, що Обухівська або інша районна адміністрація Київської області має такі можливості. А якщо він не має, то просто це небезпечно передавати такі речі. З одного боку, Обухівська райрада приймає рішення про закриття полігону, з іншого, вона ж сама і возить туди сміття. Виникає питання, що це таке взагалі?
Проблему хочуть вирішити всі, ба більше компанія, яка обслуговує сміттєзвалище, працює з мінімальним прибутком і готова сприяти закриттю та переформатуванню полігона. Однак у цьому не зацікавлена районна влада.
Єдиним важливим моментом в цьому питанні, на який потрібно закцентувати увагу, на сьогоднішній момент тариф на захоронення, який сплачують кияни, який отримує підприємство-експлуатант полігону, він є затверджений ще на рівні 2010 року. З 2010 року змінилися і ціни на паливо, і ціни на всі види продукції, які споживає полігон, і розмір заробітної плати, і податкове навантаження в частині екологічного податку. Тому ці фактори, а саме захоронення як взагалі неприйнятний спосіб в 21 сторіччі з поводження з відходами, відсутність економічно обґрунтованого тарифу на захоронення, вони призводять до того, що ситуація навколо полігона вийшла на такий досить конфліктний рівень.
Учасники протесту передали меморандум на ім'я всіх владних структур, які є в Україні. Пропозиції щодо вирішення ситуації не надали і потребують тільки одного – віддайте полігон нам. І хоча наразі смітник все ж таки розблокували, ризик нової блокади залишається.